Пішки до Румунії за більше ніж п'ять тисяч євро. Чернівецькі прикордонники затримали двох прикарпатців, які намагалися незаконно перетнути кордон. За це їм загрожує адміністративна відповідальність. Детальніше Вікторія Резун.
Незаконно перетнути кордон на ділянці відділу Красноїльськ намагалися двоє прикарпатців та чернівчанин.
Наші оперативні співробітники Чернівецького прикордонного загону заздалегідь здобули інформацію про підготовку незаконного перетину державного кордону до Румунії. Ну і, скажімо так, вже вели цих порушників. І у визначений час, коли вони вже намагалися здійснити свій задум, порушники були затримані.
Їхньому провіднику загрожує кримінальна відповідальність, а це від трьох до дев'яти років ув'язнення.
За нашою оперативною інформацією, під час спілкування з ними вони розповіли, що провідник з них вимагав по п'ять з половиною тисяч євро з кожного за таку незаконну подорож.
Відтак прикордонники застерігають мешканців. Так звані подорожі є не лише незаконними, а й небезпечними для життя.
Під час подолання гірських маршрутів все одно виникають проблеми і фізичні, фізичного в основному характеру. І у нас навіть були випадки, коли такі порушники, коли розуміють, що вони вже не можуть далі рухатись, або губляться, незважаючи на те, що зараз всі мають сучасні навігатори і таке інше. І такі порушники навіть телефонували до працівників Де Ес Ен Ес, і їх доводилось рятувати.
Особливу загрозу становлять переправлення через гірську річку, додають прикордонники.
На ділянці наших сусідів Мукачівського прикордонного загону кордон проходить по річці Тиса, але річка Тиса, вона так тільки для туристів красива і мальовнича. Якщо її намагатися переплисти, особливо взимку або восени, коли холодно, то це дуже-дуже небезпечно.
Та попри небезпеку для життя, чимало громадян все ж намагалися переправитися через Тису. І вдалося це далеко не всім, адже близько двох десятків людей вже загинули.